Зачитал стих Тараса Шевченка под бит «І смеркає, і світає». Я очень старался, ребят. Помогите продвинуть это видео и послушайте до конца, пожалуйста. Кому понравилось, поставьте лайк и поставьте комментарий и оцените, как вам. Поехали. І смеркає, і світає, день Божий минає, знову люд потомлений і все спочиває, тільки я, мов окаяний, і день і ніч і плачу на розпуттях велелюдних, і, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли і не чують, кайданами міняються, правдою торгують, Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо лихом засівають, а що вродить, ми побачим, які будуть ті жнива. Схаменіться, недолюди, діти Яродові. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіть ви щирим серцем велику руїну. Розкуйтесь, братайтесь у, у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і не тільки на, на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема в світі України, нема другого Дніпра, а ви претесь на чужину шукать доброго добра, добра святого волі, братерства братнього. Знайшли з чужого поля й в Україну принесли.